Поговоримо трошечки, я вчусь розмовляти на камеру з вами, і сьогодні буду показувати, як базово зробити такий, типа, нюдік на очах. База під тіні. Ми її обов'язково наносимо для, на очі, для того, щоб була насиченість. Розподіляйте кісточку або пальчик. Пушисту кісточку, тілісні тіні і наносимо на всю повіко при... такими великими об'ємними. Е... Все повіко затушовуємо цим кольором. Беремо трошечки темніше тіні, беру таку ж саму пушисту, але більш насичену, і заносимо в складочку віка. Що таке складочка віка? Ми закриваємо око і піднімаємо. От сюди нам потрібно занести колір і розташовуємо. Вийшло таке непогане око, але для того, щоб розташувати цей верхній кордон, я беру ту саму кісточку, яку ми наносили посерединку, і розташовую зверху, щоб кордони його були набагато м'якіше. Просто поступово вони будуть м'якшити, не переживайте. Ми беремо таку плоску, маленьку кісточку. Беремо або коричневий, якщо ви любите Gold Mania, або чорний, якщо ви любите дуже чіткий. І наносимо її в кутик, розташовуючи саме біля віка і трошечки виводячи от сюди. Я хочу вам сказати, не бійтесь нашаровувати, це тіні, їх легко стерти, ви просто зараз вчитеся трошечки розташовувати, тож не партесь. Як бачите, я зробила таку легеньку димку, ніби у мене є стрілочка. Далі продовжуємо, беремо чорний, тягаємо і наносимо на слизову наш олівечик. Так же саме і зверху по рісничкам. Я беру плоску кісточку і роблю кутик ока. Просто ляп і все. Сяючі тіні і наносимо їх на середину. Це кінець, а я через хвилинку повернуся. Ви помітили, як макіяж змінює лице? Це моє хворе лице, яке зараз лежить у ліжку, а це ніби лице, яке буде тусуватись всю ніч і